Вітаю всіх! Сьогодні мені хочеться подивитись одне дуже важливе питання. Це контракт юнаків вісімнадцять двадцять чотири роки. Як буде розвиватись ситуація? Я дивилась до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. В цій історії е, два, м, два шляхи. Один шлях – це коли е, це рішення може стати в паузу, очікування. Справедливість її четвірка кубків – це закон, рішення, який у стадії відмови. Е, ситуація повертається в минуле, щось зв'язане з минулим. Праця стрімка, яка на це була направлена, вона може зупинитись на деякий час. Якщо ж так не стане, то це може зайти дуже далеко. Буде прийнято рішення відправляти юнаків на фронт. За відмову буде прийматись сила. Ситуація вийде з-під контролю. Юнаки будуть в обмеженні. Повтор із минулого. Мені це нагадує, коли, коли чоловіки спочатку йшли добровільно, але потім це вже переросло в бусифікацію. Це також може очікувати юнаків. За їхню роботу на фронті обіцяна буде дуже гарна винагорода. Але ці виплати е, будуть по старшому аркану повішений, це як пауза. І самі юнаки можуть стати жертвами. Очікувалось одне, гарні перспективи, але все просто може зависнути. Сімка пентаклів також говорить, що за роботу оплату прийдеться чекати. Це як на довгостроковий строк. Також виплати можуть бути набагато менші, ніж було обіцяно. І ті навіть треба буде довгий час очікувати. І, можливо, там будуть якісь скарги, але на це будуть закриватись очі.
Паж кубків — це карта е, нового початку, карта запрошення. Тобто на самому початку будуть юнаків просто запрошувати. Але в майбутньому все може перейти в жорсткі дії.